Блаженніший, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Да, раді вас бачити тут, в Сполучених Штатах. У мене кілька таких простих запитань. Ось ви стали наймолодшим митрополитом для України і пережили такий момент вручення Томосу, а потім після цього 3 роки повномасштабної війни. І ось як це відобразилося на церкві, на ваш погляд? Це зміцнило церкву чи це зробило слабшою церкву?
Насправді, протягом останніх 6 років з часу отримання Томосу про автокефалію Української церкви відбулося дуже багато різних випробувань. Це і пандемія, це останніх 3 роки складних після повномасштабного вторгнення, але це гуртує. Гуртує громаду, гуртує вірних. Багато наших військовослужбовців свідчать про те, що вони повірили, бо тому що надія єдина на Бога. Коли вони стикаються і бачать в очі смерть, то тоді невіруючих немає. Тобто ця війна – це зло, але, як ми знаємо, що зло породжує добро. І тому ми пройшли ці випробування, проходимо разом з усіма українцями і віримо в те, що ми переможемо, тому що завжди правда, добро, світло, життя перемагають. Ми пройшли багато випробувань, я переконаний, що ми пройдемо ці випробування війною, ми збережемо нашу українську державу, збережемо нашу єдність, тому що на наше покоління випала велика відповідальність зберегти цей Божий дар свободи і незалежності, передати його наступним поколінням, які будуть розбудовувати свою незалежну українську державу.